Всім доброго дня! У цьому відео хочу розказати про плюси і мінуси моєї системи У З В, яка розміщена саме тут, у котловані. Давайте почнемо із ось цього приміщення. Це у мене котельня. Тут у мене вхід, як ви знаєте, прямо в котельню. Значить, перший мінус, що отут у мене немає дверей. Бажано поставити двері, відділити котельню від оцього приміщення, тому що е, коли ви палите отаким котлом, то багато попелу, сміття, дим, ну, ви розумієте. І як не як би я не старався, все одне оце все мусор попадає в біофільтр по басейнам. Так що бажано, щоб тут були двері. У мене тут є шторка, я розв'язую, опускаю практично до самого низу. Але все одно це не, це не, не помішає, коли б тут були двері. Так, значить, я, дивіться, хоча в мене дим, як виходить з котла, на, скопичується прямо в цьому приміщенні. І от через цю дирку в стіні дим якби висасується звідси, висмокчується ось цим рекуператором. О, бачите, гофра, вентилятор витягує і викидує наружу, а чисте повітря вже підігріте зимою подається сюди. Тут закручується і якби потоком прижимає ще оту шторку, прижимає, тільки низом пробирається, пробирається в котельню. Ось, в котельні дуже гаряче виходить, і е, нагріте повітря йде через рекуперацію, а пізніше поступає сюди. Значить, плюс у цій моїй системі тут, що я криничку тут зробив. Тут у мене криниця на десять кілець, приблизно десь запас води на чотири куби. І сюди подається вода із інших криниць, із навколишнього ґрунту стягується. Подається вода сюди із, о, зараз якраз сигналізація спрацювала, була така, ну, таймер, <laughs> що подається зі скважини по таймеру сюди вода. Подається із даху, із рин стікає все сюди, і потім у мене каскадом, у мене так під нахилом оцей, получається, план мій забудови під нахилом, каскадом, получається, заливається вода із рин сюди, перетікає в іншу криницю, потім в іншу, в іншу, і там вже в озеро. І сюди також і закачую воду із озера. Так що оцей великий дуже плюс для того, хто е, має маленьке приміщення, як подібно у мене. От, бачите.
Значить, йдемо далі. Мінус також тут, що я повісив бак накопичувальний, хоча він із нержавіючої сталі, але він конденсує, особливо зимою. Конденсує і піде, приходиться підставляти відерко, бо тут у мене калюжа робиться. Треба було оцей бак повісити <laughs> прямо тут. І, і нехай би на цю стінку, скажімо, нехай би капав ось сюди. Значить, з цим ми розібралися. Тут все працює дуже добре, твердопаливний котел, досить економний, піролізний, тут накопичувальна ємкість, оце акумуля-, акумулююча ємкість, гарно працює, все добре. Значить, далі. Рекуператором я дуже задоволений, у мене є окремий ролик. Далі, біофільтром я дуже задоволений. Ось. Правда, цю, цю технологію я сам опрацьовував, і за неї я беру гроші за цю технологію. Хто хоче, то звертайтеся. Також у мене там біофільтр, біофільтр керамзитний. Він, я рахував, в двадцять разів дешевше, ніж біофільтр на плаваючій загрузці, біозагрузці. Так що досить інтересний получився біофільтр, гарно очищає. Працює тільки від цього компресора поршневого чотириста п'ятдесят ват на два, і поки що достатньо. Значить, барабанним фільтром. Ну, трошечки я з ним попрацю-, попрацював, вдосконалював. Значить, в принципі, все нормально тримається, конструкція надійна, получається, розборний він, як ви знаєте. Я його отут, тут вішаю поліспаст, якщо треба, і зачіпаю за барабан, все відкручую, підношу барабан догори, розвертаю і можу таким чином винести через оцей прийом наружу і е, з ним попрацювати, поміняти сітку чи щось інше. Але є тут ще і мінуси в цьому барабані, які треба доопрацювати. Значить, перший мінус, правда, зараз включиться він. Перший мінус – це, що ось звідси до це шістдесят сантиметрів, і тут у мене обруч. Обруч. А ось тут, виходить, від обруча до обруча цілий метр. І під навантаженням, коли тут набирається рівень десять сантиметрів, ця частина просідає і постійно <laughs> так вигинається. І через оці вигинання ось рухається, і сітка якби втреться у, у, у це обрештування. Треться, і я б замітив, що місцями протираються і навіть є дирки. Тут усе нормально. До речі, треба прогнати керхером цим. А тут виходить, що треба давати ще один армуючий обруч. Зробимо. Далі.
Ось, це моя технологія якось служить. Подивіться. Оце, оце вся виробітка практично за цілий рік. У жовтні буде рік, як я експлуатую цей барабанник. Він включається практично що три хвилини, що п'ять хвилин. Ось, е, треба, але я вже приглядаюся на AliExpress, продають е, ланцюг із нержавіючої сталі. От під оцей крок. До речі, ця зірочка також з AliExpress. І цей ланцюг ще, до речі, він є із такими вушками. Різною там відстанню, навіть з двох сторон вушка є. І можна сюди на закльопки із нержавіючої сталі прикріпити. Не питання, зробимо. Також я, у мене раніше стояв мотор-редуктор від автомобіля МАЗ. Це дворники. Але він у мене стояв шістдесятиватний, трошки нагрівався. Ось, особливо коли я прочищав керхером. Зараз я поставив теж від автомобіля МАЗ, але вже вісімдесятиватний. Ну, такий літеплий. Працює добре. Далі. Плюс такої системи, що у мене підпитки, пробачте, підпитка виключена. Я її не включав вже від зими. Ось, риби багато було, я її не включав. Підпитка здійснюється завдяки тому, що бризгають е, оці від форсунки, від, ну, бризги оці. Ну, ви знаєте, це от все стікає в каналізацію. І, а бризги от якраз дають підпитку. І практично в мене постійно спрацьовує перелив. От, вже закінчується, рівень падає, але практично перелив завжди працює. Далі. Батарея нормально. З басейнами. Мінус. Розкажу вам про мінус. Значить, мінус в тому, що я ось тут е, отеплив зі середини. Ви знаєте, я утепляв таким самим полістиролом. Пізніше сітка, е, два рази клеєм, але через це, що я користуюся для вилову риби отаким великим сачком. Він, до речі, важкий, він зроблений із труби три четверті. Ось. І мені важко тримати, ну і буває, що риба б'є, знаєте, товчеться тут, коли виловлюєш, і вона ну, драпає оцю стінку, драпає пінопласт, драпає клей, сітку. Ну, зараз покажу вам. Правда, до пінопласту ще не дійшло, але вже сітку видно. Ось оця жовта сітка.
Отут, тут. Ну і є ще декілька місць таких. Я вже вважаю, але все одно це незручно. Так що, якщо хтось буде робити по даній технології, робіть знаружі утеплення. Значить, на воду, на колір не дивіться, це все корм красить. Так, плюс цієї системи, плюс, великий плюс цієї системи, оці басейни. Що от вхід води, ви бачите, ось так, ну, скажімо, рівно в рівень із стінкою. Так само у мене, ви дивилися мої канали, під тою стінкою є двохсота труба, у ній насвердлено дирки два сантиметри, і вода вся виходить тудою. Ось ці бризги, про які я казав. Ось. І коли дуже зручно, коли оцим сачком я беру, зачерпую всю рибу, вона товчеться, там нічого мені не мішає, ніяка трубка, ніякий патрубок, я зачерпую і скоренько догори підношу двісті-триста кілограм. І все нормально. Також мінус у цього утеплення. Від вітру почалося відривати, значить прийдеться мені туди пінкою задути і підбити гвоздики. Також мінусом являється висота в цьому місці. Тут метр сімдесят, мій ріст метр шістдесят сім, <laughs> ще три сантиметри я маю запасу. Але якщо я когось найму для праці якогось високого чоловіка, ну ви самі розумієте, він сюди <laughs> вже не зайде. Це буде дискомфортом. Віконечко все нормально, справляється для провітрювання на літо. Я його... Рекуператор цілу зиму працює. О, рекуператор річ дуже хороша. Е, в мене градус різниці. Я заміряв пірометром, на дворі було мінус п'ятнадцять. Е, градус різниці було між вхідним і вихідним патрубком. Мінус також у цій конструкції для вилови риби. Ну, я, я так називаю, оце поліспаст в мене виходить. Один чоловік тягне, я, я підважую, підтягую рибу. Ось, ця каретка, вона, вона, повинна, вона їздить по цьому профілю. Але той профіль я зробив досить близько до цієї балки, до цих підпор. Ось, коли ми ловимо рибу, витягаємо, і нам важко з басейну переїхати по всіх басейнах отут на площадку для того, щоб висипати рибу. Дуже незручно, мішають оці стойки через оце, що я дуже близько розмістив, прикріпив оце. Вже не хочеться відкручувати, його треба було е, е, дати сантиметрів двадцять далі.
Плюсом також є для того, щоб зняти барабан, я його відкручую, підважую і поліспаст чіпляю ось сюди. І один чоловік легесенько його піднімає одною рукою догори, я керую цей барабан. Ставимо також, ну, для експлуатації, сітка, там всі діла. І назад опускаємо також поліспастом, гарненько, все, не треба двигати. І ставимо на ці ролики. Мінусом також є, що тут я не зробив ніякого віконечка. Для того, щоб на літо провітрювати приміщення. Там я відкриваю, там москітна сітка, і вітерець продуває, не треба нічого включати. Але мені прийшлося зняти ось склопакет на літо. На вечір приходиться полістиролом закривати, бо тому що вечором у нас і тринадцять, і п'ятнадцять градусів, щоб не охолоджувалася вода, закриваю. І щоб хтось, хтось сюди, який кіт не запригнув. А на день я знімаю. Ось. Це і мінус. Підігрів води справляється зі своєю задачею. Значить, хто дивився мої ролики, бачив, у мене термоголовка з виносним датчиком, терм-, термокапіляром і е, вісім з половиною метра занурена під барабанником гофра тридцять два, вісім з половиною метрів. Достатньо, щоб вона нагрівала двадцять вісім кубів води, яка в цій системі. Отак стікається в лоток, набирається суматор води. Мінусом великим у мене виявилося, що тут мало місця для суматора. Треба було робити його побільше. Ось. Не знаю. Є таке бажання пробити через стінку, трубу просунути і оцей басейн вкоротити пополам. Використати половину під суматор, половину під басейн. Ну, це ми ще розглядаємо такий варіант. Ось. Також мінусом є оці дерев'яні щити. Бачите, вони вже навіть гриб, грибок дістають. Приходиться на літо витягувати, просушувати на сонці, а зимою я ставлю, знімаю їх і ставлю ближче до котла. Великим плюсом є те, що у мене система однорівнева. Різниця між басейном і суматором, найнижчою точкою, чотири-п'ять сантиметрів. Ось. Це дуже великий плюс. Ви економите світло, ну, електрику, економите також, ну, мо-, мо-, цей мотор, насос можна дати поменший і використовувати його на повну е, силу.
Також дуже великим плюсом виявилося те, що в мене У З В басейни розміщені в котловані, отеплені і не треба затрачати так на енергоносії. У мене на каналі є відеоролик, де у мене була аварія із котлом твердопаливним. І дев'ять днів я не опалював оце приміщення. Риба годувалася, вода свіжа як ніяк підходила. Е, і я не опалював це приміщення. На дворі було дуже холодно, це було десь початок квітня. І це були навіть ще приморозки. А тут у мене за дев'ять днів водичка впала на один градус. Температура понизилась на один градус. Ось. А я не опалював десь приблизно дві неділі, то температура понизилася на два градуси. Це є дуже великим плюсом. Дуже великим плюсом, що ви економите на енергоносіях. Ось. Земля зимою служить як термос. Планую я замінити твердопаливний котел на електричний. Подивимося, що з цього вийде. Ну, ось так коротко, стисло я старався розказати про свої плюси і мінуси системи моєї. Ось, якщо комусь сподобалося, ви знаєте, ставте вподобайки, підписуйтеся, коментарі задавайте, запитання якісь в когось, якщо виникнуть. Ось, я старався без всяких секретів розказати про всі нюанси своєї системи. Правда, є один секрет із біофільтром, це, вибачте, вже це моя технологія. І ця технологія платна, якщо когось буде цікавити, ось, то я можу розказати про експлуатацію, про які виникають питання на рахунок цього біофільтра. Ось. Так що, давайте всім до побачення. Пока.